Прайд-місяць наближається, а гей-новини змінюються. Відтепер ми у новому дизайні. Україна у десятці країн для ЛГБТ. От тільки з кінця. У нас сорок перша сходинка із сорока дев'яти можливих. Список підготували в Ілга Юроп. Там кажуть, в Україні все дуже погано із правами для ЛГБТ. Зокрема, із одностатевими сім'ями та злочинами на ґрунті ненависті. Десятки людей вийшли у центр Києва. На Хрещатику вимагали рівності для ЛГБТ. Верховна Рада вже давно затягує із ухваленням необхідних законів. У парламенті у довгій шухляді лежить законопроєкт дев'ять один нуль три про партнерство для ЛГБТ людей, а також п'ять чотири вісім вісім про посилення покарання за злочини на ґрунті ненависті. Ну а поки парламент із голосуванням не поспішає, у Львові ще один напад. Цього разу на Ніколаса Карму. Це блогер, який питає у людей, скільки коштує їхній одяг. На нього напали двоє хлопців, казали гомофобні образи, штовхали і забризкали перцевим балончиком. Ніколаса забрали до лікарні. Зараз він почувається нормально.
Якщо вас ображають, нецензурна лексика, не бійтесь відстоювати свої права. Боріться за свою честь і за свою гідність. Тоді ми будемо рухатись в сторону Європи, і таких бидланів буде менше.
Твій лайк – це всього дві секунди часу, а для нас можливість отримати ще більші охоплення. Продовжуємо. У Харкові відкрили Прайд-Хаб. Туди можуть приходити ЛГБТ-люди. Там їх очікують цікаві заходи та дружня атмосфера. Проєкт планували майже два роки. За цей час зібрали кошти, знайшли приміщення і зробили ремонт. Вже скоро у Прайд-хабі відбудуться перші заходи для ЛГБТ-людей. Також під час відкриття Прайд-хабу презентували виставку світлин ЛГБТ військових. Побачити постери можна і на вулицях трьох міст України – Харкова, Львова та Києва. На плакатах військові, які є відкритими ЛГБТ-людьми.
Я громадянка України, я військовослужбовиця і я лесбійка. І саме тому для мене важливо відчувати захист як при виконанні службових обов'язків, так і тоді, коли я вдома. Гомофобія – це не норма. Гомофобія заважає демократичному розвитку України, країни, яка поважатиме і захищатиме права людини.
Колишня арка дружби народів може стати веселковою. Про це заявили в Інституті національної пам'яті. Там зараз думають, що робити із величезною радянською скульптурою. Один із варіантів – пофарбувати її у кольори веселки та зробити символом ЛГБТ-спільноти.
Що стосується, наприклад, веселки, веселка потужніша. Потужніше зайшла, настільки потужно зайшла, що правий сектор її навіть за пару днів змусив фактично зупинити монтаж. Тому що вона повністю перебивала радянський наратив, бо Радянський Союз був проти ЛГБТ плюс спільноти.
Lady gaga нарешті змонтувала свою стрічку. Це її концерт на підтримку альбому «Хроматіка». Платівка вийшла чотири роки тому, і от тільки зараз Гага випускає фільм «Хроматіка Бал». Бісексуальна співачка стала режисеркою та сама змонтувала свій концерт. Він вийшов на ейч бі о Max. Тепер епатажна артистка готується до прем'єри другої частини фільму про Джокера, де вона зіграла одну з головних ролей. Велика Британія дала ВІЛ-позитивним людям ще одне право. Тепер вони можуть стати донорами яйцеклітини або сперми. Для цього треба мати невизначене вірусне навантаження. Це означає, вірусу ВІЛ у тілі так мало, що він навіть не визначається. А отже, ці люди не можуть передати ВІЛ.
Ми просунулися у питанні лікування ВІЛ і врятували багато життів, але ВІЛ-позитивних все ще дискримінують. Цей закон дає зрозуміти, що усі мають право жити повноцінним і щасливим життям.
Тестуйся на ВІЛ кожні півроку та не забувай про презервативи. Ми завжди читаємо коментарі під нашими відео, а за найкращий даруємо футболку. Запоріжжя не здається. Ми дякуємо усім військовим, які наближають перемогу просто зараз. Побачимося наступного тижня.